шістсот тридцять п'ятий день в Канаді, десяте нуль третє двадцять п'яте. Знов засиділись, вже перша година доходить. Ну, перевели годинник, може, тому так спати не хочеться. Але нічого, зараз, по суті, мало бути дванадцята. Ну, якраз відчуття таке, треба йти спати. Треба йти спати. Зранку сьогодні всталося більш-менш, як на диво. Прокинувся по будильнику, зібрався і потопав на роботу. Потопав на роботу, е, обійшов, подивився, що там в garbage chute привез. Шеф мені привіз е, сенсор. Треба буде встановити. Він на п'ять е, проводків. Е, і він там може його підключати в різних положеннях, в різних режимах, там додаткову батарею, і інструкція вся на китайському. Але я вже її переклав, я хотів сьогодні це зробити, але робив іншу роботу. Я взяв дозвіл на встановлення ламінату. Заміну ламінату. У нас там одна жінка, вона інвалід і на інвалідному візочку їздить. Плюс на кухні, я так розумію, вона каже, її топили. Ніхто там на кухні її не топив. Трошечки прибрехала, щоб не платити. Сем був, Сем її, Сем її знає, вона, ну, дуже добра жінка. Я нічого не маю проти, я зроблю то безкоштовно перший раз. Вона просто їздила на візочку і ламінат розходиться. Вона там газку дає, і він розходиться, а коли він розходиться, замки ламаються. Їздиш, і воно все ламається. Нічого знищила, але я це все поміняв. Блін, мозолик натер. Міхур виліз, треба його здерти, щоб за, за ніч чуть-чуть прихватився, бо він вже не приживеться. Е, але саме тяжче це от міняти. Е, бо дістаєш ти, я міняв не всю, а половину. І не половину квартири, а так половину з половини. І там треба забивати, бо ламінат йшов аж в спальню. Мені прийшлось би знімати капець пів квартири. Це всередині квартири на кухні. І нічого, зробив. Потім додому, пообідав. Стандартна процедура. Походив, поробили ми заявки. Щось ще ми сьогодні. А, холодильник забрав в квартирі, де згорів вчора холодильник, я їм поміняв, залишив їм їхній старий, вони його помили, дуже молодці. От ті, що в них диван клійонкою накритий. Дуже-дуже чисті. І відмили цей холодильник старий теж до чисте, він як новий виглядає. Його як перемонтують, його не треба буде нікуди, на, ні, навіть не треба буде відмивати. День спокійний. Мали сьогодні їхати в одне місце після роботи, не вийшло. Завтра, завтра поїдемо, може, побачимо. І не було вже бажання нікуди йти, в тренажерний. Мали йти в тренажерний, але так і не пішли. Е, з новин, е, з новин, що там з новин?
Канадського Марка дивились сьогодні. Він завжди зі своїми крутими новинами. І е, закрили програму воз'єднання сім'ї. Тепер е, не можна когось запросити. Бо меншин, меншинства, які не всім таку пропозицію давали, тільки українцям. Тепер її закрили. Вже її, на жаль, не буде. От і все. Так, треба йти спати. Нема що затягувати, сьогодні коротенько.